Мої книжкові бажанки. Тут буде небагато книг, але, напевно, я обрала для себе просто найцікавіші книги, тому розпочнемо. Перша книга, яку я дуже сильно хочу, це автобіографія Меттью Перрі. Я закохалася в цього актора ще коли перший раз дивилася серіал «Друзі», а я його дивилася на хвилинку 12 разів. Я знаю про важке життя актора, тому я хочу більш детальніше познайомитися з ним саме через його книгу. Наступна книга, я б хотіла продовження Нокмаунська трилогія «Усе, що ми забули». Мені здається, що вона за вайбом буде приблизно така сама або навіть краще, ніж перша частина. Наступна книга – це «Чарлі. Кохання та кліше». Я уяви не маю, про що ця книга, але мені дуже сподобалась її обкладинка, а моя інтуїція мене ще жодного разу не підводила про гарні книжки. Тому я думаю, що вона мені сподобається. Також я прочитала усі книжки Голлі Джексон. На жаль, двох з них в мене немає, тому що я брала їх у дівчинки, щоб прочитати, та мені довелося їх повернути. Проте я хочу собі останню книжку, яка вийшла від неї, це «Повернення Рейчел Прайс». Мені дуже подобається, як пише Голлі Джексон. Мені подобається цей її стиль у детективі. Тому я думаю, що книга буде годна. І останні книжки з цього списку – це від авторки Моніка Мерфі «Те, що я хотіла сказати, але так і не сказала», та «Мільйон поцілунків за все життя». Я також не знаю, про що це, але я розумію, що це романи, тож мені здається, що мені сподобаються ці книжки. Чи читали ви якусь з цих книжок, що я тільки що назвала, а також чи хочете ви якусь собі? Пишіть мені в коментарях. Та не забувайте поставити колокольчик, щоб завжди знати про мої нові відео.